Добрий день, сьогодні розпаківничка. Я не втрималась, уже відкрила. Це у нас такий перший лот, як його називають, насос. Ось він насос. Кнопочка включення для зарядження. Сюди надіваємо насадку для надування, а потім вона переключається на здування. Так от вона працює. А також це є ліхтарик. Раз, два, три. І він розряджений. Мабуть, треба зарядити. Тут світить фонарик. Є також шнурочок та декілька насадок. І мішечок для зберігання. Також інструкція. Далі у нас йде такий запаювач для продуктів. Сюди ставиться батарейка. І є такі запаювальні прилади, які нагріваються і запаюють пакет, наприклад, з чіпсами. Так, далі у нас йде кріплення для телефону. Кріплення для телефону. Можна дивитися буде фільми. Прикріплюється за допомогою прищіпки і ставиться сюди, дуже добре тримається. Отак от. І це, мабуть, кільце закручується туди. Ось так. Ось така от. Вона коштувала гривень 100, не пам'ятаю. Але тут є гумові резинки, щоб телефон не пошкодити. Гарна річ, добротна, дуже добротно зроблена. Така міцна, ніхто її там, ну, під дією ваги телефону вона не прогнеться. Ось так от. Далі. Ось такий у нас є тестер для води, для вимірювання щільності та якості води. Вимірює метали, мабуть, ну, так було прописано. Не знаю, ще не користувалася, але відео потім окремо зніму. Вставляємо в стаканчик і показує різні режими.
Ще також в посилці була така коробочка, це органайзер для речей. Ось так вона розкладається, ззаді застігається. Ось так. І можна зберігати носочки.